Ну, а мені це його сусід каже, йди туди, вони там біля остановки. І я пішла зразу, бо я вже не могла виконати, як я побачила отаке чудо.
Потоп у нас, бачите, хлопці? То що ви думаєте, що ми що, сміємося? Ми бачимо, ми правду кажемо.
Я не знаю, чого.
Що там чи як? Ну то куди ж таке? Ну,
З підвали ми в першу очередь відкачували.
Ну треба, щоб викачали.
ну.
Ну йдете зараз, будете щось робити. Щось піднімаєте, кажу. Що зробимо? Бачиш, вон знов тече вода.
Шланги з дирками, реально старі шланги.